Надійшов 1961 рік. Минули хвилі масивної еміграції поза океани. На терені Західної Німеччини створилися нові українські осередки. Відродилося пластове життя. Члени пластової старшини з Мюнхену відвідали з нагоди пластових проб пластовий осередок в Штутгарті. Делегацію очолював дипломований інженер доцент Дам'ян Пелецький, голова КПС. Отець доктор Володимир Арвай відправив польовий молебен. Пластуни і новаки, як відзнаку зданих проб, одержали пластові хустки. А день закінчився ватрою. Ювілейні святкування з нагоди 50-ліття засновання Пласту відбулися в Німеччині на пластовому таборі біля Кенігсдорфу. На свято прибули численні українські і чужинецькі гості. Їх ексцеленція кир Платон Корниляк відправив для українців-католиків візантійського обряду польову службу Божу. А митрофорний протоєрей отець Паладій Дубицький для православних.
Численні промовці підкреслювали величезні заслуги присутнього основоположника Пласту доктора Олександра Тисовського для виховання української молоді. Святочною ватрою закінчилися ювілейні святкування. Рік пізніше, цебто на літньому пластовому таборі в 1962 році, вшанували українські пластуни прихильника і приятеля українського пласту доктора Йоганнеса Маурера, високого урядовця баварського уряду. На спомин вручили пластуни гостеві різьблений альбом зі знимками ювілейних святкувань з минулого року. Дякуючи за подарунок, доктор Маурер сказав:
Früher war eben das Land, die Landschaft, die Geschichte, die damit verbunden war, die Gräber, die man von den Ahnen zurückließ, mehr weniger doch das Wesentliche. Und dann die Lieder, die man da sang, die Sprache, die man sprach. Aber heute, im Schicksal erlittenen und begriffenen und gereiften Schicksal der Emigration, hat dieser Heimatbegriff eine wesentliche Bedeutung.
Дорогому ювілятові, основоположникові українського пласту, докторові Олександрові Тисовському, з нагоди 80-ліття з дня його народження склали українські пластуни найщиріші побажання. Ця святочна подія відбулася на літньому таборі на Гохлянді в 1964 році. Отець доктор Іван Гриньох виголосив лаудаціо, а молодь і діти принесли лісові цвіти та подарки, які виготовили самі на таборі.
Зворушливими словами подякував ювілят за уділену йому пошану.